Восьмого грудня в Одеському національному театрі опери та балету відбудеться прем'єра грандіозного твору «Реквієм» Джузеппе Верді. Прем'єра опери присвячена пам'яті видатного одесита, співака і педагога Миколи Огренича. Детальніше розповість Ксенія Тіора.
Реквієм – багаточастинний хоровий твір у супроводі оркестру і солістів. Виник він як заупокійне католицьке богослужіння з музичними частинами. Реквієм Джузеппе Верді – один з найбільш популярних творів композитора. Досі в Одеському оперному цей твір не виконувався. Але після прем'єри він увійде у постійний репертуар театру і буде виконуватися з особливих нагод.
Это великое счастье, что мы прикоснулись к такой музыке, потому что одно дело слушать, мы все эту музыку знаем и слышали, но другое дело, когда ты погружаешься всей своей душой, э, вы знаете, вот в то состояние, которое бывает у нас, когда мы приходим в церковь, и нисходит благодать на человека. Это совершенно удивительное состояние, и вся эта музыка, она м, поднимает вот человеческий дух на другой уровень.
Перше виконання опери буде присвячено пам'яті відомої людини, видатного співака, ректора і професора Одеської консерваторії. Він увійшов в історію світового вокального мистецтва та історію музичної Одеси як один з найсвітліших образів.
Последний раз он организовал исполнение «Реквием Верди» в Одессе силами консерватории. Повел коллектив в Германию, во Фрайбурге они пели. И вскоре после этого он скончался. И это выдающийся голос, это выдающийся ректор, певец и самое главное, педагог. Он воспитал очень много теноров, со многими я встречался, теноров, которые поют на лучших сценах мира.
Цей твір вражає, він поєднує трагічне і ліричне, символічне і пряме уявлення про наші почуття перед обличчям смерті. Він вимагає від виконавців виключної майстерності і зосередженості. Питання життя і смерті, що містить в собі «Реквієм Верді», не залишать байдужим нікого, хто прийде на прем'єру. Ксенія Тіора, телекомпанія «Круг».